Піздюрик. Привезли піздюрика. Привезли хлопці, що займаються побутовою технікою. Привезли від людини, якій я не можу відмовити. Питаються мене, чи знаю я Віктора з Санта-Барбари, бо він теж займається електронікою. Він перевіряв і казав, що проблема не в платі, а саме тут. Ну що ж, давайте розбиратися, раз не можна відмовляти. Це є програмний автомат. Так його принаймні назвали. Я тут бачу замикач живлення з енкодером, можливо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім контактів. Так собі думаю, що оці два це силові. Вони можуть бути запаралелені якісь з ними. А ось ці середні це або резистор, або енкодер. Ніколи такого в руках не тримав, ну тому давайте приступати до роздівання. Розібрати то не тяжко. І чому Віктор, який займається електронікою, то продзвонював собі, то не розібрав і не почистив контакти, я не знаю. Підпружинений елемент, напевно. Та, кулька підпружинена. Це для фіксації положень. Два контакта явно силові і явно злегка підгорілі. Це не проблема, це шкробається. І тут буде порядок, тим більше підгорілі вони не критично. Нас же цікавить, що глибше. Положень тут особливих немає, хіба можна собі позначити, що боковий шліц виступ, паз, шліц, а не паз, шліц з цього боку. На всякий випадок ставлю позначку. І все. Тепер треба розібрати глибше. Щоб розібрати глибше, треба витягнути контакти. Їх, очевидно, треба якось або через паз освободити, або банально на силу витискати. Там би мала бути застібка на корпус, щоб вони фіксувалися. Якщо дивитися дуже уважно, можна побачити отвір в внутрішній стінці. А якщо дивитися ще уважніше, то через отвір знизу можна побачити вушко голки. Тобто саме десь тут відбувається фіксація. По зовнішній стінці освободити мені не вдається. Вільно заходить скальпель, значить якось по внутрішній. Зазор між контактами дико маленький, голка не влізе. Що туди як запхати, щоб освободити контакт, мені поки не зрозуміло. Жорсткості голки, щоб це зробити знизу, теж мені не вистачає. Ламати не хочеться, хоча в гіршому випадку воно буде триматися на натязі пайки потім. А зазирнувши через дрібногляд, я бачу, що елемент Контакту впирається в внутрішню частину ось так під кутом. Тобто мені треба якось прикласти силу, відігнути застібку і освободити контакт. Тільки треба взяти більш підходящий інструмент. Ідеальним варіантом для цього є відкривалка сі ді ромів. Легко нажимаю, і контакти в мене, по суті, вільно виходять. Без пошкоджень, без жодних проблем. Гоба! І ось програмний механізм. Що тут може бути погане, сказати тяжко. Просто почистити контакти. Тут нема чому бути поганому. Я не вірю, що воно погане. Тестером перевірити, чи є контакт. Тепер бачимо конструкцію і будемо знати, як перевіряти. Отже, спільний для всіх. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім контактів по суті. І програмне колесо, воно без пошкоджень, просто їх в певній послідовності замикає. Тут проблеми немає. Я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений. Зараз контакти почищу. Навіть можна не чистити, навіть можна просто зібрати і перевірити. Хіба змащу то діло, щоб воно легше ходило. Я ставлю під сумнів діагноз електронщика з Санта-Барбари. Принагідно покажу вам саморобний компас, точніше принцип його роботи. Оця запихуйка десь намагнічена, вона в мене на магніті висить. А ось голка лежить. Тепер дивіться, на якій відстані реагує голка. До речі, голка живе на тому самому гамніті, що й та запихуйка. Красота, фізика. Ось якщо прижати пальцями, гарно видно, як програмне колесо замикає, розмикає різні групи контактів в різні моменти. І тому проблему шукати треба не тут. Зачищаю контакти і ставлю назад. Ось виступ видно, який треба було послабити, щоб воно розібралося. Підгинати контакти поки тут сенсу не бачу. А тепер чому немає сенсу підгинати контакти, достатньо почистити. Дивіться, як виступають силові. Тобто тут є доволі крута сила прожиму. Зачищаю і збираю. Силові змащувати не вільно. Чому? Не знаю, я собі так придумав. Контакти нормально розімкнуті. Помилки в програмі бути не може, бо колесо моноліт, там змістити нічого не можна. В нас один спільний контакт на всі групи. Підключаюся собі до нього тестером. А далі нам залишається перевірити наявність або відсутність контакту в будь-який момент часу. Вони нормально розімкнуті, тобто треба зробити повний оберт і в якийсь момент має появитися чи зникнути контакт на групах. Ці два замкнуті, значить вже добре, ці два ще не замкнуті, цей замкнутий. Ці зовнішні ідуть, замикаються на зовнішні, їх треба буде окремо перевірити. Отже, беремо, ну, просто щоб показати, в якийсь момент має зникнути. Зникло. Зникло, є. Зникло, є. А тепер в якийсь момент має появитися сигнал. Є. Є. Тобто ці контактні групи в нас повністю справні. І два контакта один на один мають йти. Тільки в одному положенні вони мають бути, по-моєму, розімкнуті. Дзвониться. Дзвониться. Давайте попробуємо розімкнути. І вони одночасно би мали бути розімкнуті. Розімкнутий. Розімкнутий. Програмний механізм, енкодер повністю справні. Проблема не тут, тепер вже сто відсотків авторитетно це заявляю. О, знайшов в трамваї якусь лопату, вона вроді підтримує бездротову зарядку. Зараз будемо дивитися, чи воно працює, чи ні. Так, щоб було видно той діод. Так воно собі блимає, як його зразу на, на дві катушки ставити чи на одну. Це, це для годинника. Це сюди.
І воно не працює.
Хрен там воно не працює. Не працює ні одна, не працює ні друга. Причому не працює воно цікаво, воно щось відморгує. А що йому шити, що йому по логах дивитися, які це контролери, я точно тим не буду бавитись, бо воно того не вартує. Причому два канала ведуть себе ідентично. Правда, цікаво, канали два, а діод один. Як воно працює, до кінця я все ж таки не розумію. І попри симетричні схеми видно певні відмінності. Ось тут резистор є низькоомний, а з другого боку його немає. Тобто сенсор струму, мабуть, один на два зарядних, а далі непонятно. Ну, на жаль, не завжди везе. Отже, базік не поїхав. З телефоном також, і стало зрозуміло, що при нормальній роботі він має моргати повільно, а не швидко. Просидів ще раз з мікроскопом, попропаював ще з десяток резисторів, два поміняв, бо явно були гнилі, але поведінка не помінялася. Враховуючи, що воно нове коштує десять доларів, то ніхто з тим далі бавитись не буде. В смітник на алюміній.